Науковці розшифрували геном людини, яка жила 4600 років тому в Єгипті. Її скелет знайшли в керамічній посудині в гробниці Нувейрата. Дослідження, опубліковане в журналі Nature, виявило зв'язок між Стародавнім Єгиптом і Месопотамією. 80% геному вказують на північноафриканське походження, близьке до Марокко. П'ята частина пов'язана з територією сучасного Іраку, регіоном між Тигром і Євфратом.
This individual that we sequenced the first ancient genome from early Egypt from, lived around 4,600 years ago, which we know from radiocarbon dating, with the time at which the Great Pyramid of Giza.
Ця людина з раннього Єгипту, геном якої ми вперше розшифрували, жила близько 4600 років тому, що підтверджує радіовуглецеве датування. Це збігається з періодом будівництва Великої піраміди в Гізі.
Археологічні знахідки давно вказували на торгівлю між Єгиптом і Месопотамією, а також схожість у їхній кераміці та писемності. Генетичний аналіз підтверджує ці зв'язки.
Fascinating because it allows us to take a big step into ancient DNA record of Egypt.
Це дуже цікаво, бо дає змогу зазирнути в давню ДНК Єгипту.
And we found that
Ми виявили, що в цієї людини переважно близькосхідне або північноафриканське походження.
he has broadly Middle Eastern or North African ancestry.
Скелет належав чоловікові віком близько 60 років, ймовірно гончареві, про що свідчать сліди артриту на суглобах. Він жив у період формування Стародавнього царства, коли Верхній і Нижній Єгипет об'єдналися і розпочали епоху будівництва пірамід. Генетичні зв'язки, виявлені під час дослідження, не вказують на масову міграцію. Це були радше торговельні контакти. Єгипетські артефакти, знайдені в Месопотамії, та месопотамські печатки в Єгипті, підтверджують активний обмін коло 4,5-5 тисяч років тому. Науковці також зазначають, що клімат того часу сприяв подорожам через Червоне море та пустелю.